Родина переселенців з Лисичанська втратила все – рідний дім, устаткування та багаторічну справу всього життя. Проте, переїхавши до Дніпра ще на початку повномасштабного вторгнення, знайшли в собі сили відновити свій бджолиний бізнес.
Ми знову почали займатися тим, чим займалися, нашою улюбленою справою – це пасікою. У нас вже третє покоління, я третє покоління пасічників в нашій родині, тобто з дитинства я себе пам'ятаю на пасіці, ми постійно цим займалися.
Господарі-бджолярі показують нам свій цех власного виробництва вуликів із поліуретану. Це новий напрямок, який допомагає тримати бізнес на плаву. Тут усе зроблено власноруч – від креслень до зборки.
Зараз ми знаходимося в нашому цеху, де ми виготовляємо наші пінополіуретанові вулики. Тут уже пофарбовані наші експонати, які ми потрошку беремо і залучаємо до своєї пасіки. Це є вулик, вже готовий, да. Трішки його обробити, пообрізати те, що зайве, і все, це готовий вулик.
У Лисичанську їхня пасіка налічувала понад сотню вуликів. З дві тисячі вісімнадцятого року працював великий цех із виробництва крем-меду. А сьогодні династія Рясних крок за кроком відновлює справу свого життя тут, у Дніпрі.
Тут ми ще не дійшли до, до того, що було у нас там. У нас там взиму було сто - сто двадцять вуликів уходило. Скільки вийшло, ми вже не знаємо. В двадцять другому році у нас теж був побудований, ми самі будували там цех. У нас там було більше обладнання по фасовці і по відкачці, ніж тут. А тобто тут у нас з відкачки фасовки тільки там медогонка, якби і все. Там у нас були і кремувалки, ми продавали крем-мед, і була автоматична лінія по розпечатці меду, ну тобто трошки, трошки більше, ми ще не досягли того, що було.